Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні хочу вам показати, що в нас є в наявності по турбокомпресорам до двигунів Д двісті сорок п'ять, Д двісті шістдесят і Д двісті шістдесят п'ять. Почнемо з таких турбокомпресорів Д двісті сорок п'ять та Д двісті шістдесят двісті шістдесят п'ять. Виробництво Чехія. Чехія по шістнадцять тисяч гривень. Також є турбокомпресори виробництва Борисовський завод агрегатів. Ось такі варіанти, вони по дванадцять тисяч. Також є ось такий турбокомпресор Д двісті сорок п'ять М Т З, виробництво Турбо, аналог. Його вартість чотирнадцять з половиною тисяч. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.